Благодать і святі таїнства. Благодать ділить світ на дві групи людей: на тих, що народилися один раз, і тих, що були народжені двічі. Ті, що народилися один раз, були народжені їхніми батьками, а ті, що народилися двічі, були народжені і їхніми батьками, і Богом. Одну групу можна назвати природною, друга група, крім своєї власної людської природи, має частку божественного життя Господа. Хочу розповісти вам два випадки, в яких виявляється Божа благодать. Одного разу мене запросили відслужити літургію в одній паризькій церкві. Я зупинився в невеличкому готелі біля театру «Опера Комік». У невеликій ніші я помітив англійця, який грав на фортепіано. Послухавши його гру і висловивши своє захоплення, я запросив його повечеряти разом зі мною. Під час тієї вечері він сказав: «Я маю одну проблему і хочу, щоб ви вислухали мене. Я ще не зустрічав людини, якій би міг довіритися». Подякувавши за довіру, я приготувався слухати. Чоловік розповів, що рік тому познайомився з однією жінкою в кафе. Вона намагалася відламати шматочок цукру, щоб покласти собі до кави. Він підійшов до неї, допоміг їй. З'явилася розмова. При такій нагоді жінка поскаржилася на свого жорстокого чоловіка. Мій новий знайомий запропонував їй пожити разом з ним. А тепер я втомився від неї. Я втомлююся від них усіх вже через якийсь рік часу. Я спакував її речі, залишив у консьєржа і попросив її піти, але вона залишила мені записку, в якій написала, що коли я покину її, то вона заподіє собі смерть, стрибнувши у Сену. Моя проблема полягає в тому, що я не знаю, чи мушу і далі жити з нею лише для того, щоб вберегти її від самогубства. Ні, ніколи не варто чинити зла, сподіваючись, що воно приведе до добра. І що найважливіше, ця жінка не накладе на себе руки, відповів я йому. Було вже досить пізно. «Куди ви зараз йдете?» – запитав чоловік. «До Монмартру».
Я тільки-но почав думати, яка ви гарна людина, аж тут раптом дізнався, що їдете до самого паризького пекла. На схилі Монмартру є ще щось, окрім ігрових домів і клубів нічних метеликів. Там є чудовий храм Пресвятого Серця. Сотні чоловіків моляться там у постійному поклонінні нашому Господу і святому причастю. Ходімо зі мною. Ми пішли вгору разом. Як довго ви там будете? Запитав він. Я хотів би провести там цілу ніч, але якщо ви захочете, я піду раніше. Він залишився у храмі на цілу ніч. Гадаю, там було близько 800 людей, які провели у храмі цілу ніч у молитвах. Ми пішли звідти наступного ранку, після того, як я відслужив літургію. Уперше в житті я стикнувся з добром, зізнався мені чоловік. Він попросив мене побути в Парижі ще пару днів і дати йому кілька наук. Ми домовилися зустрітися того дня увечері. У призначений час він прийшов до внутрішнього дворика разом з якоюсь жінкою, але не тією, про яку недавно розповідав. Ми повечеряємо сьогодні втрьох, повідомив мені. Ні, заперечив я, сьогодні ввечері я хочу бачити лише вас. Потім, відвівши його вбік, я сказав: вчора ви отримали велику ласку, ви вперше стрінулися з добром, з любов'ю і святістю. Сьогодні вам належить зробити вибір, або ви йдете вечеряти з цією жінкою, або ж зможете спілкуватися зі мною. Що виберете? Він кілька хвилин міряв кроками дворик, а потім підійшов до мене. Що ж, отче, гадаю, що піду з нею. Так закінчилася ця історія. Ті імпульси ласки, які він отримав, могли б переродити його у святого, але вийшло як тоді, коли наш Господь дивився на Єрусалим і сказав: «Я хотів, але ви не бажали». Пропоную вам іншу історію. Колись я провадив парохіяльну діяльність у церкві святого Патріка, що на площі Сохо у Лондоні. Одного холодного січневого ранку на водохрещу я якраз відчиняв двері церкви. І тут буквально ввалилася особа, що ледь трималася на ногах. Це була молода жінка, якій було приблизно 23 роки. «Як ви тут опинилися?» – запитав я. «Я не знаю, де я, отче». «Ах, отче, колись я була католичкою, але це було давно». «Але чому ви тут? Ви, здається, трохи затруєні алкоголем. Від чого ви втікаєте?» «Від чоловіків, кожен з яких думає, що я його люблю».
Я запитав її ім'я і вказав на афішу, що висіла на протилежному боці вулиці. «Це ваша фотографія на тій афіші?» «Так», – відповіла вона. «Я виконую головну роль у цій опері». Жінку лихоманило від холоду. Я приготував їй кави і попросив прийти знову перед вечірнею. «Я прийду, але при одній умові, якщо ви не проситимете мене йти до сповіді», – благальним голосом відповіла вона. «Добре», – погодився я, – «обіцяю, вам не треба буде йти до сповіді». Вона прийшла перед вечірнім богослужінням. У цій церкві є чудові полотна Рембрандта і Ван Дайка. Хочете глянути? – запропонував я дівчині. Коли ми проходили церквою, я делікатно підштовхнув її до сповідальниці. Я не казав їй йти, але вона сама пішла до сповіді. Зрештою, ця актриса стала монахиною англійського монастиря, у якому присвятила себе пожиттєвому поклонінню Богові. Ось такими є дві історії відповіді на благодать Господа. В обох випадках людська воля була вільною. В одному була відповідальність, в іншому – відкидання. Ми отримуємо мільйони таких ласк. Усі отримають їх. Не треба навіть бути християнином. Кожен мусульманин, буддист чи комуніст отримує реальну ласку. Йдеться про ласку, що дається нам при народженні, незмінну, яка творить подібність усіх людей. Як вона передається нам? Можливо, ви бачили надписи обабіч доріг. Часто їх пишуть на подорожніх каменях чи скелях. Ісус рятує. Так, Він справді рятує, але тут постає дуже практичне питання. Як? Часи життя нашого Господа і наші дні віддаляє 20 століть. Так, Він є Бог, але як Він вселяє своє божественне життя і силу у наші душі? Він робить це через таїнства. Слово «таїнство» можна пояснити дуже широким спектром понять. Грецькою мовою це слово означає «тайна». Таїнством є будь-яка матеріальна чи видима річ, яку використовують як знак чи канал духовного спілкування. Бог створив цей світ із почуттям гумору. Ми кажемо, що людина має почуття гумору, коли вона вміє дивитись крізь речі. Ми так само повинні бачити Бога крізь речі, як це роблять поети. Дивлячись на гору, ми думали б про могутність Бога. Споглядаючи захід сонця, ми б роздумували про красу Бога. Спостерігаючи за сніжинкою, ми думали б про чистоту Бога.
І ясна річ, ми б не сприймали б цього світу так серйозно, як його сприймають матеріалісти, для яких гора є лише горою, захід сонця є просто заходом небесного світила, а сніжинка просто сніжинкою. Серйозно налаштовані люди пишуть лише прозу, але ті, що володіють проникливим поглядом сприйняття вічного через час, божественного через людське, володіють сакраментальним поглядом на Всесвіт. У нашому щоденному житті існують певні знаки і події, які є природними таїнствами. Візьмімо для прикладу слово. Слово передається звуками, але й несе в собі щось невидиме. Якщо я розповім вам потішний жарт, ви розсмієтеся, але якщо б я розповів цей жарт коневі, він би навіть по конячому не засміявся б. Чому? Бо у вас є душа, а також інтелект, який допомагає вам роздумувати. У коня немає духовної перцептивної сили, і тому він не розуміє значення жарту. Потиск рук є чимось видимим, матеріальним, тілесним, та є у ньому також щось нематеріальне, а саме привітання, запрошення, передача особистого душевного ставлення до іншої людини. Поцілунок також є певним таїнством. Це щось видиме і водночас щось невидиме, повідомлення про кохання. Чи помітили ви, наскільки наша сучасна архітектура збіднена на прикраси? Як вона контрастує з тими давніми храмами, на яких було зображено різні матеріальні явища, навіть корови, а поруч з ангелами інколи й маленькі дияволята, що заглядають за рогу. Давня архітектура завжди використовувала матеріальне, як знаки чогось духовного. Сьогодні споруди пласкі, ми не бачимо в них нічого, крім сталі і скла. Усі вони схожі на коробки з печива. Чому так? У наших архітекторів нема ніякого духовного послання, яке б вони могли передати людству. Матеріальне є лише матеріальним і нічим більше. Тому в їх творіннях немає декору, значущості, немає душі. Я, власне, задумуюся, чи не зникли в архітектурі декор і прикраси тоді, коли у світі зникла відкритість. Ми, звісно, не є такими відкритими у цьому столітті, якими були люди у минулому. Можливо, тому що ми вже не віримо у те, що люди мають душу. Вважаємо, що люди є тільки ще одним видом тварин, і до них можна ставитися як до засобів для досягнення нашої цілі. І лише повіривши у те, що крім тіла існує ще й душа, ми починаємо відчувати велику повагу до цієї людини.
Як ми поєднуємо життя Христа з Його ласкою? Христос сам по собі був великим таїнством, тому що Він був Словом, що стало тілом. Він був Богочоловіком. Та дивлячись на людину, ми знали, що Він є Сином Божим. Христос є найбільшим таїнством в історії. Його людська природа була ознакою Його божественності. Ми бачили Бога через Його тіло. Ми бачимо вічність через Його час, бачимо живого Бога в образі людини, що був подібний до нас у всьому, крім гріха. Наш благословенний Господь взяв людську природу до неба. Прославившись на небі при Вознесінні, Він став нашим посередником, нашим заступником, який може поспівчувати нам, бо пройшов через наші спокуси, страждання і випробування. Він є Богом так само, як і людиною, і Він хоче зіслати на нас із небес свою правду, свою владу, свою ласку, своє життя. Як Він діятиме? Він не чинитиме цього через свою тілесність, оскільки вона вже прославлена на небі. Він робитиме це через матеріальні речі, а також через нашу людську природу. Він буде використовувати у цьому світі певні речі – воду, хліб і миро, які є виявами Його прославленого тіла та засобами передачі Його божественного життя. Чому Він встановив ці таїнства? Його життя є незміряно багатим, тому й мусить мати у житті різноманітні вияви. Це можна порівняти з життям сонця. Сонце яскраве. Якщо ми захочемо зрозуміти його красу, то мусимо пропустити сонячне світло крізь призму. Тоді сонячне світло розпадеться на сім променів спектру. Наш благословенний Господь пропускає своє божественне життя крізь призму церкви. І воно розпадається не на сім променів спектру, а на сім церковних таїнств. Ще одна причина встановлення таїнств – це бажання зробити наш матеріалістичний світ духовним. Бог не лише відкупляє людину від гріха, Він рятує речі. Ми використовуємо такі матеріальні речі, як вода, миро і хліб, які не використовувалися досі для божественної мети, щоб служити Богові. Через те, що ми маємо не лише тіло, а й душу, ми отримуємо усі наші духовні думки через відчуття. Чому Богові не використовувати речей, які апелюють до наших відчуттів, чи якісь матеріальні знаки, які стали б відкриттям цієї ласки, яку Він вливає у наші душі? Наприклад, було б чудово, якби Він використовував воду для того, щоб показати нам, як гріх, який ми успадкували від Адама, змивається остаточно.
Хліб був би дуже добрим символом поживи. Олія зміцнює нас природним чином, і тому вона може бути дуже добрим символом зміцнення наших душ. Так божественність використовує людське єство і матеріальні речі, щоб божественне життя Христа наповнювало наші душі, і це перевершує історію і космос. Христос на небі звертається до нас у ці дні і в цю епоху через 7 таїнств. Існує 7 умов фізичного життя. 5 із цих умов індивідуальні, а 2 стосуються суспільства. Для того, щоб жити фізичним життям, я мушу народитися. Я мушу вирости до зрілого віку. Я мушу живити своє тіло. Я мушу лікувати свої рани і боротися з хворобами. Оскільки я є членом суспільства, то мушу сприяти природному розмноженню членів цього суспільства, а також вибирати уряд. Над цим людським життям існує божественне життя. Тож має бути 7 умов ведення духовного життя. Якщо я мушу жити життям Христа, то мушу народитися у ньому. І це таїнство хрещення. Я мушу зрости до зрілості, прийняти обов'язки життя. І це таїнство миропомазання. Я мушу приймати поживу і підтримувати це божественне життя. І це таїнство Святої Євхаристії. Я мушу лікувати свої душевні рани, спричинені гріхом. І це таїнство покаяння чи сповіді. Я мушу позбутися усіх слідів хвороби гріха, які я відчуваю у своєму тілі. І це таїнство зцілення недужих. Оскільки я є членом суспільства, то мушу збільшувати Царство Боже, сприяти зростанню містичного тіла Христа. І це таїнство шлюбу. І нарешті, мусить існувати божественний уряд, святі закони таїнств єпископства і священства. Отримана у цих таїнствах ласка є дуже діяльною у нашій душі, бо сам Христос нам її дарує. Божественне життя Христа виливається у нашу душу через простий факт прийняття таїнства. Нам слід долати перешкоди на шляху до отримання таїнств. Це Христос охрещує нас, це Христос прощає нам гріхи. Є священники і єпископи, але саме Христу ми віддаємо свої очі, руки і вуста. Це Він дарує нам ласку. Навіть якщо ми отримуємо таїнство від недостойного священника, воно все одно зостається таїнством, тому що освячення не залежить від священника. Сонячне світло, проходячи крізь брудне вікно, все одно залишається чистим. Королівський посланець може бути брудним і обдертим, але цей факт не впливатиме на звістку від короля, яку він несе.
Отже, ви бачите, що церква, містичне тіло Христа, піклується про вас від колиски аж до могили. Воно зустрічає вас у всіх подіях і обставинах життя, і ваше освячення не залежить від нашого священства, воно залежить від Христа. Таїнства – це блаженна тайна життя. Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.